Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про українця в Польщі, який відзначився дуже тонко. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, для того, щоб розуміти, що відбувається, для того, щоб розуміти, як подібні ситуації впливають на українців і як потрібно реагувати на них, коли в такі ситуації попадають як українці, так і поляки. Вдячний за ваші лайки, за ваші підписки. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, всі ми знаємо, що з 14 березня в Польщі вже запрацював закон, який зобов'язує поліцейських конфіскувати автомобіль в водіїв, які сідають за кермо п'яними. У випадку, якщо водій просто їхав, його зупинили, в нього було, наприклад, 2 проміле і більше алкоголю в крові, то в такого автомобіль забирається. Якщо в водія, який попав в ДТП, було навіть менше 1 проміле алкоголю, автомобіль також забирається. І не дарма відео називається, що українець відзначився, і зараз ми поговоримо чому. По-перше, цей закон набрав чинності, почав працювати з 14 березня. Поліцейські, як завжди, чатували на своїх постах і буквально за 2 години після набуття чинності нових правил щодо конфіскації автівок в нетверезих водіїв, поліцейські затримали першого правопорушника, в якого було понад 2 проміли алкоголю в крові. Це відбулося в місті Катовіце близько 2 години ночі, його зупинили патрульні. Водій був на автівці Audi A3. Як я вже сказав, в нього було 2 проміли алкоголю в крові, автівку було конфісковано, а за кермом виявився, як не дивно, громадянин України. Тобто перша людина, в якої за новим законом в Польщі забрали автівку за водіння в нетверезому стані, був не поляк, яких тут набагато більше, а був саме українець. І тут питання в тому, як потрібно на це реагувати. Бо зараз в коментарі, хто не додивився це відео, а десь на цьому моменті виключив, вже почнуть писати, що «О, Денисе, ти там показуєш тільки погане на своєму каналі». Хоча я хочу сказати зовсім інше. Трапляються випадки, коли українці попадають в такі от ситуації, коли українці порушують закон, і коли українці там вороже налаштовані до поляків, наприклад, і багато хто пише, що от такі українці там позорять весь український народ. І я також раніше був такої думки, але зараз моя думка реально змінилась. Я розумію, що кожен випадок, кожну людину, кожну ситуацію потрібно розглядати індивідуально. І не можна судити, скажімо так, по всій нації або, наприклад, по всіх українцях, які проживають в Польщі, по діям там одної людини, чи там декількох людей, чи навіть якоїсь групи людей. Точно так само, до речі, як і не можна судити по всьому польському народу, по діях польських провокаторів, які називаються фермерами і протестувальниками. Тому як оці проплачені люди, так, які стоять там за 500 злотих, за 1000 злотих, за 700 злотих, просувають антиукраїнські гасла, просувають антиєвропейські і антиурядові гасла, які б'ються з поліцією, вони точно так само не відображають думки і позицію всього польського народу щодо українців. Ми зараз, навіть щодо польських протестувальників, ми зараз не будемо говорити про аспект економічний, так, і про те, чому вони там стоять. А ми будемо говорити саме про аспект їхніх антиукраїнських гасел, які лунають набагато більше, до речі, чим гасла з закликом там допомогти їм справитися з тими економічними труднощами, які зараз відбуваються. І не можна судити по кучці оцих продажних тварюк по всьому польському народу, насправді, бо польський народ і переважна більшість поляків, хтось пасивно їх підтримує, хтось їх взагалі не підтримує, хтось взагалі виступає радикально за підтримку України. І потрібно розуміти, що різні люди, скільки людей, стільки і думок, і потрібно кожну ситуацію розглядати окремо. І це бачимо, що працює в обидві сторони. Точно так само, як поляки мають кожного українця розглядати окремо, точно так само і кожного поляка українці також мають розглядати окремо. По його діям, по його словам, по його думкам і так далі. Але не можна всіх там кидати, скажімо так, під одну, в один стакан, навіть так можна сказати, так? Бо це не буде якоюсь там оптимальною думкою або якоюсь справжньою думкою, так, про всіх. Бо такими категоріями, що там той народ поганий, той народ хороший, то такими категоріями мислить і працює виключно російська пропаганда. Виключно російська пропаганда, які люблять накинути клеймо, що українці там це хахли, так, і вони там нацисти, що поляки там скоро дограються. Чому вони дограються, незрозуміло. Що американці там їм вороги і так далі, і так далі. І суть в тому, що потрібно розуміти, що навіть всередині одного народу може бути дуже багато категорій людей. Одні будуть підтримувати там якісь дурниці, інші не будуть цього робити. І потрібно В кожній ситуації розбиратись, думати окремо. Тому дуже важливо, щоб зараз всередині Польщі поляки почали відкривати очі і почали дивитись на ситуацію більш детально. Так, що навіть у випадку, коли якийсь українець попадає, наприклад, в таку ситуацію, як зараз, і він попав, так, що от він перший, в кого забрали там автівку за водіння в п'яному стані, це не означає, що всі українці п'яними сідають за кермо. От. І це не виключає того факту, що в той самий день було затримано і вилучено ще там десяток автомобілів в поляків, так, які також сідали за кермом. І в процентному співвідношенні, відсотковому співвідношенні, в поляків все одно будуть забирати більше авто, бо це питання статистики, питання статистичне. Тут навіть трохи сатиричним особисто для мене є, що як тільки цей закон було прийнято, впроваджено в силу, через 2 години в п'яного українця забрали цього автомобіля. І я, до речі, за те, щоб пофіг, українець, не українець, дуже важливо, щоб таких людей карали. Дуже, дуже добре, що в них починають забирати автомобілі. Бо я вважаю, що людина, яка завідомо, ну якби так, вона сідає п'яна за кермо, це потенційний вбивця. Пасивний потенційний вбивця. Неодноразово вже були ситуації, коли люди, які думають, що вони дуже сильні водії, дуже сильні шумахери, сідали п'яні за кермо і просто вбивали людей десь на дорозі, вбивали дорослих, вбивали дітей. І саме для мене той, хто сідає п'яний за кермо, це потенційний вбивця. І я би на місці там правоохоронних органів, законодавчих якихось органів прирівнював би це до більш якихось суворих покарань, а не просто до забирання автомобіля. Бо той, хто сідає п'яний за кермо, це точно так само, як взяти пістолет і йти гуляти по вулиці. І тільки думати, чи вистрілить той пістолет сам, чи не вистрілить. Як на мене, це виглядає якось отак. Тому підсумок цього відео. Не сідайте п'яні за кермо, це по-перше. По-друге, не судіть весь народ там по якійсь одній окремій ситуації. І по-третє, майте завжди голову на плечах, бо таких вкидів і таких новин в загальному, так працюють новини. І такий новинний фон він буде завжди. Просто потрібно включати голову і розуміти, що діяльність там одного українця не може відображати там діяльність всього народу. Так само діяльність польських фермерів не віддзеркалюють думку там всього польського народу. Це потрібно розуміти, це потрібно тримати в голові. Тоді ви будете розуміти, що навколо вас, коли ви йдете по вулиці, це не пшеки ходять, так? А це точно такі самі люди, як і ви, які просто спілкуються іншою мовою, які можуть бути трошки інші, але від цього вони не стають поганими там. Тому, як на мене, Я якби висловив все, що хотів сказати в сьогоднішньому відео. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.